Сина, сьогодні ти за всіх нас попроси, ти заступи за нас у твого сина, сьогодні ти за всіх нас попроси, проси за мир на нашій Україні, проси за радість, щастя всіх людей, що матері не плакали ніколи над домовинами своїх дітей, що матері не плакали ніколи над домовинами своїх дітей.
Трошки лопати.
Проси, щоб ця війна вже закінчилась, щоби ворожа клятая нога ніколи не топтала
Може, все, так?
І скоротили.
рідну землю, не
Вчора таки зимно було, думаю, що стільки того
Так. І так нема для кого то.
нищила ні села, ні міста, ніколи не топтала рідну землю,
Що робити? Ви мені потім то дасте зняти.
А то нема багато.
не нищила ні села, ні міста.
Най буде хоч трошки. А то, що вручали, немає.
Ні.
Проси за мирне небо всьому світі, веселий сміх дітей усіх країн, щоб все буяло рясним красним цвітом, піднялася земля з тяжких руїн, щоб все буяло рясним красним цвітом, піднялася земля з тяжких руїн. Дні моря сірі, молимося щиро, земленьку рідну, Боже, бережи, охорони наш любий Україну, і омофором ласки огорни,
Я зараз ще таку пісню написала Марія Олянівна. Сказати?
Ну.
охорони наш любий Україну, і омофором ласки огорни.
Сьогодні ти скажіть ви, бо я то не вмію говорити.
Сьогоднішні урочистості з нагоди 72-ї річниці. І як ви знаєте, що є прийнятий закон, бо святкували 14-го на Покрову День захисника вітчизни. І цією піснею під свій покров, яку пісню написала Марія Улянівна, то ми її поаплодуємо і дуже дякуємо їй за пісню. Її спонукало теперішні часи написати, вона мені тільки вчора сказала, що вона написала ту пісню. І я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов, і побажати вам перш за все міцного здоров'я і мирного, спокійного неба. Слава Україні!
Героям
Слава!
Все, ми скоротили той виступ. Скоротили.